Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати, а за чим саме ви відгадаєте з загадки. Білі бджоли на землю сіли. Прийшов вогонь, їх не стало. Що це таке? Так, це сніг. І сьогодні я пропоную послухати, як скрипить сніг під ногами. Чуєте? Він скрипить. Дітки, а скажіть, яка зараз пора року? А якого кольору зимушка зима? Як змінився наш садок, наші вулиці? Що змінилося в природі? О, як багато снігу намело! Подивіться, як сніг красиво прикрасив наші дерева. Є такі прикмети. Сніг прилипає до дерев, тепло буде. Іній на деревах до морозу. Снігові пластівці стали великими, чекай відлиги. Зверніть увагу на чистоту повітря, як легко дихається. Це тому, що сніг, падаючи на землю, захоплює з собою частинки кіптяви, пилу і всяких частинок, очищаючи тим самим повітря. Тому сніг не треба брати в рот. Незважаючи на те, що він здається білим, він все одно брудний і, крім того, холодний. І можна застудити горло і захворіти. Візьміть в руки жменю снігу і підкиньте його. Що з ним сталося? Походіть по снігу, послухайте, як він скрипить. Він скрипить в морозну погоду. Скрип походить від того, що під ногами ламаються промінчики безлічі сніжинок, які в морозну погоду дуже ламкі.